І так, прокрастинація і перфекціонізм. Звідки вони беруться? Чому перфекціоністи не виживають в сучасному світі? Як з цим боротися? І яка природа цих от наших якихось ментальних уловок? Давайте розбиратися. По-перше, чому мій перший офіційний ролик на YouTube саме на цю тему? Напевно, тому, що я сама, як істинний перфекціоніст, як істинний прокрастинатор, купила в грудні 22-го року курс по Ютубу за 24 тисячі гривень. Зараз березень місяць, а я сиділа і думала, я замовляла обложечку, гарну обложечку, я думала, що написати на цій обложечці. Я просто думала, який же ж перший ролик записати на свій YouTube канал, бо це ж, бляха, так важливо. І, ребята, якби я тоді в грудні як-небудь почала писати свої ролики на YouTube, у мене б зараз уже було 24 ролики в середньому темпі і, напевно, вже була б та сама 1000 підписників. Але ж ні, я постійно відкладала, я постійно шукала собі якісь відмовки, якісь причини. То мені треба курс записувати. Ну да, я перезаписала 52 уроки з нуля, але там, де 8 уроків на тиждень, там іще один поміститься ролик на Ютубі. І я постійно це відкладала. А потім я сіла і думаю: Поліна, що ти робиш? Розкажи людям, чому ти так робиш і чому вони так роблять. Тому давайте розбиратися в причинах перфекціонізму. Перфекціонізм – це не що інше, як страх оцінки наших дій. Неважливо, скільки у вас досвіду, що ви робили до цього, все одно ми з вами боїмося отримати результат, дізнатися, не отримати, а от дізнатися про результат наших дій. Наприклад, якщо ми говоримо про YouTube, то так, я звикла в Інстаграмі, я там роблю крутий контент, я проводжу ефіри навіть без конспекту, але ж в Ютубі зовсім інша аудиторія. І я замість того, щоб просто робити, я постійно це відкладала, тому що мені було страшно, що я зроблю якось не так, що будуть якісь хейтери, тобто в мене якісь тисяча страхів. І для того, щоб не брати на себе відповідальність от за результат уже свого записаного ролику, вже свого каналу, я постійно придумувала собі якісь відмовки, чому я можу це не робити, чому я це не роблю. Тобто я прокрастинувала. Звідки ростуть ноги в цього страху? Звичайно, в цього страху ростуть ноги в нашому вихованні. Тут для вас така маленька ремарочка. Ні в якому разі ми не маємо ніякого морального права звинувачувати наших батьків чи вчителів, тому що вони нас виховували так, як виховували їх, так, як вони могли це робити. Тому що, ну, в час моїх моєї мами не було доступу до інформації. Тому це все йшло по накатаної. Знаєте, тобто, як їх виховували, так і вони виховували. І вони не розуміли природи всього цього. Ми вже з вами розуміємо. Тому за виховання наших дітей відповідальність вже на нас. Тому тут ми одразу опускаємо, ми батьків не звинувачуємо і вихователів також. Але ми приймаємо той факт, що пострадянська і радянська освіта, вона така, м'яко кажучи, трошки травмуюча. Давайте згадувати, да? Чому ми так боїмося результату своїх дій. Тому що у нас за там 9-11 років в школі, в когось там 5 років в універі сформувалися нейронні зв'язки страху. Страху отримати оцінку за наші дії. Тому що ми що з вами? Ми робили домашні завдання, ми приходили на урок, а вчителька що робила? Брала червону ручечку і вичеркувала, казала, тут помилка, тут помилка, тут помилка. І за 11 років ці нейронні зв'язки сформувалися, і ми просто катастрофічно боїмося робити помилки. Я дивилась якийсь ролик на Ютубі, не пам'ятаю про яку країну, можливо, це була Фінляндія, мені там дуже сподобалося, що там навпаки якби є заохочення для дітей робити помилки. Тобто їм пояснюють, що чим більше помилок ви робите, тим більш досвідченими ви стаєте, і тим краще ваше життя. А ми з вами боїмося, тобто уявіть, ви такі щось зробили, а вам все, помилки, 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 і це дуже великий страх. І так як ми дуже довго вчилися, ці нейронні зв'язки, вони дуже міцно сформувалися. Нейронні зв'язки – це як поле пшениці. Уявіть собі поле пшениці, і там протоптана така стежечка в цьому полі. І ми по цій стежечці ходимо. І для того, щоб побудувати новий нейронний зв'язок, треба протоптати іншу стежку, в іншу, зовсім іншу сторону. Але цю стежку ми топтали 11 років, а хтось там і 30 років, да? А ця стежка, ви один раз по ній пройшли. І тому постійно треба буде постійно практикуватися, щоб звикнути жити інакше. Ось, колись було дуже круте дослідження на цю тему, на тему перфекціонізму. Розділили групу студентів якогось творчого факультету, які займалися фотографією, на дві групи. І першій групі сказали, ви за весь рік маєте зробити одну ідеальну фотографію. А іншій групі сказали, що ви не маєте взагалі нічого здавати. Зробіть якомога більше фотографій. Ну, тобто, ну, якби, виграє той, хто зробить найбільшу кількість фотографій. І в кінці, звичайно, цього навчального року порівняли результати учнів першої і другої групи. От і як ви думаєте, в якій групі було більше дійсно ідеальних результатів, ідеальних фотографій? Напишіть в коментарях, Що ви думаєте на цю тему? І оцей страх робити помилки, він критично відклався в нашій підсвідомості. Тобто ця червона ручка, цей страх невдачі, він критично відклався. І тепер перфекціонізм і прокрастинація – це як захисна реакція психіки, щоб не отримати по кукуні за свої дії. Але насправді це зовсім не так. І перфекціоністи справді не виживають у сучасному світі, тому що поки ви будете готуватися зробити свій найкращий крок, як в моєму прикладі готуватися зробити один ідеальний ролик, тому що в мене немає фону, в мене немає студії, в мене немає камери, в мене немає світла, в мене немає часу, в мене блекаути, і я можу вигадати тисячу причин, але як результат знайдеться тисяча інших блогерів, які почнуть розвивати україномовний Ютуб і вже досягнуть якихось результатів, а я так і буду готуватися до свого одного ідеального разу. Тому давайте ми з вами з перфекціонізмом боротися. По-перше, зробити ідеально з першого разу – ні. Зробити ідеально можна тільки маючи досвід. Тому я дуже вам рекомендую привчити себе і любити робити помилки, дозволити собі робити помилки. В мене кожен учень на курсі як мантру повторює. Зі 101-го разу виходить у всіх. Але хто з вас пробував більше одного разу? От всі думають, що от так я народилася, вийшла сюди от до вас на відео і відразу отак прям віщаю. По-перше, я вам чесно признаюся, для Ютубу мені трошки страшнувато. Наче це те саме, я записала тисячі годин у мене відео та уроків, але зараз мені справді страшно, тому що для мене це щось нове. Але тільки коли я йду в цей страх, я зможу тут чогось досягти. Дозвольте собі робити помилки, тому що зі 101-го разу виходить у всіх, але дуже мало хто пробував більше одного разу. Коли я перший раз вийшла в свій прямий ефір в Інстаграмі, у мене був оцей телефон, який я сьогодні, до речі, подарую своїй співробітниці новій, на удачу, як то кажуть. І я думала, що ну навіщо готуватися? Ну, я, знаєте, такий обратний перфекціоніст була. І я так розхвилювалася, що в мене просто почали плутатися слова, от як десь як в цьому ролику. І в мене просто вирубився телефон від мого цього емоційного стану. І ще я не купила собі тоді штативи. Я пам'ятаю, як зараз, що я сиділа отак от весь ефір, і в мене вже отак тряслась рука, бо вона дуже втомилася тримати той телефон, і телефон просто вирубився, не витримавши мого цього емоційного стану.
Але, а якби я не попробувала, да? І зараз у мене вже, напевно, 1151 ефір, і ви можете помітити, що я розмовляю доволі таки впевнено. І, в принципі, ефіри в Інстаграмі я веду без конспекту і набагато <laughs> більш впевненіше, ніж Ютуб, тому підписуйтесь і на мій Інстаграм також. Так от, кількість спроб – це ваш досвід. Зробити ідеально з першого разу не працює. Дозвольте собі помилятися і зробити ідеально зі 101 разу. От кожного разу, коли ви боїтеся щось зробити, кожного разу згадуйте, який це уже раз. І кожного разу нагадуйте собі, що неможливо зробити ідеально з першого разу. Зробіть 100 помилок, дозвольте собі зробити 100 помилок, і ви зробите ідеальний продукт. Навіть в маркетингу є таке поняття, як MVP – Minimal Valuable Product. Тобто, коли ми робимо мінімально життєздатну модель якусь там товару, чи послуги, чи курсу, чи блогу, чи цього першого відео, і потім ми отримуємо зворотній зв'язок від людей, які користуються цим продуктом, і потім ми покращуємо цей продукт. І тисячі компаній, які через цей MVP product досягли успіху, і тисячі компаній, які до сих пір десь опрацьовують свій найкращий продукт, тому що, ну, сучасний швидкий світ не чекає, поки ви станете ідеальними. В сучасному світі просто не виживають люди, які роблять ідеально і повільно. І просто запам'ятайте, якщо ви робите багато помилок, то ви досвідчена людина. Ви не якийсь там лузер, який постійно помиляється. Тому що до Інстаграму я закрила 7 бізнесів. Я лузер? Ні, тому що я зараз займаюся справою свого життя, справою, яку я обожнюю, в мене більше 2000 випускників. А чи змогла б я досягти цього, не маючи 12 років досвіду в маркетингу і не помиляючись, не відкриваючи провальні бізнеси, які я потім закривала? Ні! Люди вчаться на помилках. Тому краще вийти в ефір і розказати як-небудь, ніж півроку готуватися до того ефіру, бо за півроку ви зможете досягти дуже багато чого. І ось зараз. Да, у мене в п'ятницю конференція, ну не конференція, бізнес-сніданок для успішних дівчат Ірпеня, на якому я виступаю з темою Інстаграму. Я в онлайні просто супер-пупер комфортно себе почуваю, особливо в прямих ефірах. Але ж офлайн останній раз я виступала у 2019 році. Я вам признаюсь чесно, я боюсь. І тому я прокрастиную. Я постійно відкладаю написання презентації, хоча тема цього якби виступу «4 кита успішного інстаграму». Я цю тему, ви можете мене просто розбудити, і я цю тему вам розкажу без конспекту.
Але я боюсь. Я боюсь облажатися, я боюсь запинатися, я боюсь вдруге в своєму житті виступати офлайн, а не онлайн, бо це новий досвід. І тому я прокрастиную, і тому я не сідаю писати цю презентацію. І тому я хочу з вами дуже поділитися своїм цим досвідом. Тому, напевно, наступний ролик буде якраз таки, як я все ж таки почала готуватися. І я просто зніму цей цілий свій день, як я буду виступати офлайн, які мої відчуття. Це буде такий мій перший влог, і я дуже дякую вам за підтримку. І підписки на мій канал для того, щоб розвивати україномовний YouTube. Дуже буде приємно. Ребята, дуже хочу вам дати техніку, яку я даю своїм учням по боротьбі з цим страхом. Тобто техніка, яка допомагає пропрацювати ці страхи самостійно. Тобто перфекціонізм – це страх отримати результат своєї дії, страх брати на себе відповідальність за свої дії, страх облажатися, страх хейту, тобто це страхи. І у нас на курсі я придумала дуже круту техніку по роботі зі страхом. Я такий дуже допитлива така людина і постійно вивчаю менталітет, психологію. Закінчувала в свій час на психотерапевта не університет, просто школу, для того, щоб більше розбиратися от з причинами оцих от всяких затиків. І завжди це досліджую. Мені це дуже цікаво. І мені справді приходять якісь такі моменти, якими мені дуже хочеться з вами ділитися, щоб ви змогли пропрацювати себе і жити трошки щасливішим життям. Тому дайте знати в коментарях, чи треба з вами поділитися цією технікою, тому що вона дуже круто працює, і я з радістю з вами поділюсь. А також дуже сильно хочу в наступних роликах поділитися тим, як працювати з тим, що щастя любить тишу, і з тим, що ми боїмося показувати наш достаток, і також розказати причини і природу цих явищ. От чому ми так думаємо, і як з цим працювати? Тому що я це розказувала в своєму інстаграмі, багато хто написав, що Поліна, блін, клас. Тепер я зрозуміла, звідки ноги, тепер мені більше не страшно. Тому буду дуже вдячна вам за ваші коментарі і сподіваюся, ви мене не захейтите в моєму найпершому ролику, але навіть якщо захейтите, я буду дуже рада, тому пишіть чесний зворотній зв'язок, як вам цей ролик, що б ви в ньому покращили і чи було вам корисно. З вами була Поліна Крилова і мій канал про мотивацію до кращого життя. Ну і ще вам додаткова мотивація, коли ви це зробите, коли ви наважитеся, ви будете просто безмежно собою пишатися. <laughs> Ні, я так вже не зможу. Я це зробила! Я це зробила! Зробила танець чемпіона! Уху!